Чи знаєш ти закони щодо поводження з тваринами? Перевір себе. Питання номер 1. З якого віку дитині самостійно можна вигулювати собаку на вулиці? 12 років, 14 років або 16 років? Питання номер 2. Скільки метрів має бути мінімальна прив'язь ланцюг у домашньої собаки? Не менше 5 метрів, не менше 10 метрів або не менше 20 метрів. Питання номер 3. Чи зобов'язаний власник домашньої тварини надягати на неї нашийник з ідентифікаційними позначками? Так, завжди. Ні, повинен, якщо вигулює її без повідця. Питання номер 4. За якої температури повітря забороняється лишати тварину в закритому салоні автомобіля без нагляду людини? Вище 25 градусів за Цельсієм та нижче 0, вище 20 градусів за Цельсієм та нижче 5 у будь-яку погоду. Питання номер 5. Якщо господар відпускає тварину в нашийнику вільно гуляти по вулиці, чи вважається така тварина безпритульною? Так або ні? Питання номер 6. Що означає кліпса на вусі безпритульної собаки? Собака стерилізована, собака чіпована або собака на самовигулі? Питання номер 7. Яке максимальне покарання за жорстоке поводження з тваринами в Україні? До 3 років позбавлення волі, до 6 років позбавлення волі або до 8 років позбавлення волі. Чекаю кількість ваших правильних відповідей у коментарях.